Продовжуємо наш ефір. З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Я хотів нашу розмову почати з теми російської мобілізації. Ми, ну, можливо, так занадто легковажно інколи ставимося. Ну, мовляв, ну, ще кілька сотень тисяч закличуть, нічого перемелимо. Але завжди треба пам'ятати, що перемелювати будуть наші живі українці, які на передовій, і треба пам'ятати, що все-таки кілька сотень тисяч людей в армії – це кілька сотень тисяч, навіть якщо вони погано навчені і погано обмундировані, коли це росіян е, зупиняло. На вашу думку, чи не занадто легковажно ми так в масовій свідомості сприймаємо новину про російську мобілізацію?
Я думаю, що ми не, не, не легковажно, просто питання в тому, що ми бачимо те, що відбувається у них там в Росії, ось ці всі процеси, коли з одного боку штурм кордонів по всіх напрямках, куди тільки можна, з іншого боку ми бачимо ці відео і світлини, яку зброю роздають цим російським новобранцям, досить часто вона в непридатному до використання стані, в яких умовах вони перебувають під час цих навчальних зборів, тих, кого вже безпосередньо призвали і відправили на такі навчальні збори. І, звичайно, що це нам говорить про те, що підготовкою дійсно знехтують, як і озброєнням вочевидь. Ну, а, але з практичної точки зору треба сказати наступне. Дійсно можна погодитися, що певні проблеми і ризики, вони для України ця мобілізація, вона, звичайно, має. Ну, найперше, найбільше і найважливіший ризик, мені здається, це те, що все-таки війна буде продовжуватися. І це треба розуміти, вона буде затягуватися. Тому що ми бачимо ось ця готовність Путіна воювати фактично до останнього громадянина Р Ф, вона дається в знаки. І е, на сьогоднішній день можна констатувати, що е, російські війська, які на полі бою фактично на сьогодні зазнають більше поразок, ніж якихось там досягнень, ми бачимо, що вони відступають по багатьох напрямках. І, звичайно, їм треба рятувати ситуацію, бо вони хочуть продовжувати війну. Саме тому ці сили, в першу чергу, я думаю, будуть кинуті досить швидко на те, щоб фактично додати таких резервів і підкріплення російським військам на окупованих теренах півдня і сходу України. Крім того, ризики ще в чому полягають, які теж варто зосереджуватися на них і виділяти. Це те, що Росія паралельно із тим, що буде перекидати додаткові сили безпосередньо в райони ведення бойових дій, де вони сьогодні тривають на підкріплення своїм Це й те, що паралельно можуть пробувати створювати нове ударне угруповання військ, так, яке в перспективі так само може через кілька місяців знову ж таки підсилювати силами і засобами. Одначе тут є ризик вже.
Ну, чекайте, Олександре, але ну це ж не комп'ютерна гра, що ти натворив юнітів і створив з них нове ударне угрупування. Та армія – це офіцерський склад, і це сержантський склад, і це мусять бути люди підготовлені. А ми знаємо, що якраз оця ланка зараз проблемна в російській армії. Наскільки можна створити нове угрупування просто з новобранців?
От я якраз про це і хотів сказати, що питання в тому, що це є малоймовірним. Чому? Ну тому що, по-перше, характер і умови ведення бойових дій такі, що російські війська несуть значні великі втрати зараз в війні тут, на території України. Це раз. По-друге, з цього випливає висновок, що вони постійно мусять вводити додаткові сили і резерви. Ми бачимо, що фактично з двадцять четвертого лютого, відколи почалося повномасштабне вторгнення, вони використали всі сили і резерви, які перебували або в окупованому Криму, або в Білгородській чи Курській областях. Тут буде так само. Тобто, перше, що заважає створити це угруповання, це те, що війна триває і вони несуть і будуть нести великі втрати. Знову ж таки, зважаючи на непідготовленість і на, на неякісне озброєння, яке буде все більше, ну, скажімо так, або застарівшим, або неякісним. І другий момент. Розумієте, що ось ці кадри, які ми бачили, якість тих людей, які зараз мобілізують, уявіть собі цих людей тримати по кілька місяців десь в польових умовах. Ну вони або зіп'ються, або вступлять в конфлікти між собою, але точно не будуть займатися якимись навчаннями і підготовками.
Ну, можливо, але ми бачили, які кадри.
Тому
Ми ж не бачили всіх мобілізованих. Ми бачимо якісь найяскравіші кадри п'яних мобілізованих чи там обурених мобілізованих. Те, що викликає уяву. Але на загальну масу людей це не обов'язково ці кадри поширюються і не обов'язково вони репрезентативні в цьому сенсі. До того ж, та, і якщо говорити про людей, то не забуваємо, що росіяни почали активно використовувати іранські дрони.
не обов'язково.
І це не люди, це технології. Що вони можуть ще розраховувати, отримувати від своїх союзників технічно, щоб цим людям, яких вони мобілізують, було трошки легше?
Ну, станом на сьогодні ми бачимо, що немає а, бажаючих, які стрімголов змагаються між собою, чим би допомогти Росії. Зверніть увагу, що навіть Північна Корея, так, про яку повідомляли, що вони надають артилерійські припаси і інші засоби озброєння Росії, а вони від цього відхрещуються досить активно і роблять заяви спростування. Ну, очевидь, через те, що в Північній Кореї може бути багато а, китайської зброї, а я думаю, що Китай не зацікавлений в тому, щоб ланцюжок цей привів до них, бо вони так само не допомагають Росії, і буквально свіжі заяви від Сполучених Штатів, офіційних представників про те, що вони не бачать, щоб Китай втручався в ці події і надавав Росії військову допомогу. На сьогодні надає військову допомогу, і ці факти фактично ми бачимо підтверджені, це тільки Іран. Це те, що ми можемо побачити, використання якраз безпілотників. Про Північну Корею є підозри, про це повідомляють наші партнери, але ще не було фактичних таких документальних підтверджень чи зафіксованих випадків, коли дійсно можна було б сказати, що використовується саме зброя звідти. Відтак, на сьогоднішній день можна сказати, що в цьому питанні Росія перебуває в такій ізоляції. Ну, є ще Таджикистан, який може виробляти засоби для реактивної артилерії, який погодився, бо Казахстан відмовився. Ось це ті держави, які готові щось надавати. Інші випадки – це можливі факти якоїсь, якогось обходу санкцій через підставні компанії інших країн. Ну, теоретично це можливо, але я не думаю, що це можливо в якихось надзвичайно великих промислових масштабах. Тобто у Росії тилу в цьому плані, у наданні допомоги від якихось країн, ну, від цей тил він практично відсутній.
Зрозуміло. Дякую, Олександре, за ці відповіді на наші запитання. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, в ефірі єдиного телемарафону. Продовжимо.